Український захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко знову у центрі трансферних чуток. За даними португальських ЗМІ, він є головним кандидатом для «Порту», який шукає підсилення на лівому фланзі оборони. Втім, є одна серйозна перепона – фінансові вимоги футболіста. Зінченко хоче заробляти близько 6,5 мільйона євро на рік, і саме ця сума стає каменем спотикання для португальського клубу. У «Порту» вже почали розглядати альтернативні варіанти, хоча українець залишається для них пріоритетом. Нагадаю, контракт Олександра з «Арсеналом» діє до літа 2026 року, а його ринкова вартість оцінюється приблизно у 20 мільйонів євро. Перехід у «Порту» міг би стати для Зінченка кроком до стабільної ігрової практики, адже в «Арсеналі» він не завжди має гарантоване місце в старті. Але з іншого боку, фінансова складова та рівень зарплат у португальських клубах не завжди відповідають вимогам топ-гравців із АПЛ. Тож не виключено, що цей трансфер може зірватися, а сам футболіст залишиться в Лондоні або чекатиме іншої пропозиції з Європи. А що думаєте ви, чи варто Зінченку ризикувати і переходити у «Порту», чи краще залишатися в «Арсеналі»? Напишіть свою думку у коментарях, поставте лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити новини спорту.